Kia Optima 2014 року, привезена з США, зарекомендувала себе як автомобіль, який ідеально адаптований до тривалих поїздок. Щодо комфорту, двозонний кондиціонер дозволяє пасажирам та водію незалежно регулювати клімат в салоні, забезпечуючи оптимальну атмосферу. Електросклопідйомники, електропривід дзеркал, а також підігрів дзеркал підвищують зручність використання авто в будь-яких погодних умовах. Мультифункціональне кермо та електрорегулювання водійського сидіння дозволяють легко налаштувати робоче місце водія для максимального комфорту. А круїз-контроль сприяє розслабленому водінню на трасі без необхідності постійного контролю швидкості. Освітлення в Kia Optima також заслуговує уваги. Галогенні фари, датчик світла та протитуманні фари забезпечують чудову видимість вночі та в складних погодних умовах. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Optima точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.